Село Побережжя Тисменського району налічує близько 2000 населення і відноситься до великих сіл Тисменського району. В цьому селі живуть працьовиті люди. Більшість з них живе з праці рук своїх. Вперше тут з виїзним прийомом громадян побував голова Тисменської районної державної адміністрації Ігор Овчар. Чимало жителів прийшли на прийом до голови, одні з проханням, другі зі скаргою на неможливість вирішити свої проблемні питання. Були й колективні звернення, зокрема жителі вулиці Дністровської звернулись з проблемою ремонту захисної дамби, яка захищає село від крутого норову Дністра. Голова вирішив краще побачити цю проблему на місці, що було зроблено. Звичайно, такі проблеми враз вирішити неможливо. Але тут, як кажуть, нагодився депутат обласної ради Микола Зелінський, який взявся допомогти сільській громаді. Зокрема, було вирішено, що найближчим часом зустрінеться на місці з керівництвом водгоспу і намітять плани по ремонту дамб. Ігор Овчар оглянув село, ознайомився з проблемами, зустрівся з молоддю села, яка була на репетиції в клубі, підсумовуючи свій прийом з працівниками сільської ради та посадовцями апарату районної державної адміністрації, які були присутні і тут же надавали консультації працівникам сільської ради, наголосив.
Ми не приїхали сюди, скажімо так, ну, з таким візитом, просто візитом. Ми приїхали працювати, і коли побачили тут багато людей, то зрозуміли, що є питання, люди не можуть їх вирішити. Десь не на руку приїхати в райцентр, то якраз ці виїзні прийоми покликані і є для того, аби на місці люди могли прийти до керівництва, висловити ті чи інші свої проблеми, які ми повинні вирішити, допомогти людям це врегулювати. Що стосується самого села Побережжя, то тут, відколи головою люди обрали Лесю Степанівну Іванків, дійсно є разючі зміни, зміни на добре. Багато зроблено. В першу чергу вона зорганізувала новий колектив. Це важливо, бо новий колектив, який хоче працювати, розуміє, як треба працювати, і від цього йдуть всі інші справи на краще. Велике, що вона робить, це будує новий адмінбудинок для будинку культури, адміністрації сільської ради і фельдшерсько-акушерського пункту. Не тільки будує, вона зробила серйозну реконструкцію попереднього проєкту і вже зараз вивела будівництво на третій поверх, тобто вона перекрила вже, і це дуже, дуже важливо. Бо саме ці структури, вони в селі в дуже занедбаному стані. Ми були з вами в будинку культури, просто не витримує критики. ФАП також трошки в кращому стані, але він не витримує критики, однозначно. Ви бачили, що було багато людей, які прийшли з турботою про дамбу, яку річка Дністер все більше вриває і вриває при повенях. І коли ми виїхали на місце, ми переконалися, що це так. Тобто ми будемо зараз ставити питання перед екологічними нашими підрозділами для того, щоб водними структурами, для того, щоб поправити цю справу. Бо, не дай Бог, ще одна-дві води, і я розумію, що то прорветься вода на село, а це буде страшна біда і катастрофа для тих людей, які там живуть неподалік цієї дамби, яка збудована 50 років тому. То вона також вже вимагає певної реконструкції і, як кажуть, підлаштування, бо щоб вона втримала повінь. Загалом, що дають такі виїзні прийоми? Для мене особисто дають те, що я більше знайомлюся з селами нашого району, з людьми, які працюють в селах, з тими проблемами, які є. Хоча я, в принципі, добре знаю, які проблеми в нашому районі по селах, тому що вже в районі, слава Богу, 10-й рік, то для мене мало що є незнайомого. Але нюанси завжди є, тому що життя, воно є життя, і все щось виникає нове. Це раз. Для людей це те, що ми можемо з ними зустрітися на місці, їм не треба їхати вже в район, і там, можливо, десь там все бувають черги, бо людей багато. Врегулювати ці питання, які є тут безпосередньо на місці, вийти на місце, подивитися на ту проблему, побачити її, як кажуть, наочно, і прийняти міри. Якщо тут на місці, то так, якщо ні, то дати команду нашим структурним підрозділам, які вирішують ці питання.
І в цілому ви задоволені від сьогоднішнього виїзного?
Так, я задоволений тим, що в цьому селі щось робиться. І саме головне, отак як тоді в нас на зустрічі з Михайлом Васильовичем говорив про роль громади, тут якраз роль громади є на дуже такому позитивному, високому рівні, тому що громада тут не байдужа. Ми бачили парк, який, знову ж таки, сільський голова разом з молоддю села організували, і сьогодні там є вже качелі, сьогодні там можуть піти діти, відпочити, молоді батьки можуть прийти і провести там вихідний день чи своє дозвілля, якщо воно в них є. Бо в селі всі зараз зайняті городами, вже сапають картоплю. Це теплі краї нашого району, вони, як кажуть, <laughs> овочеві, і тому тут всі зайняті роботою. Але, попри те все, я ще раз кажу, що громада тут дуже активна, вона працює, і сьогодні, знову ж таки, Леся Степанівна доповіла, що Якраз завершили сьогодні три вулиці освітлення по вулицях. Це важливо.
Про корисність прийому головою районної державної адміністрації говорить сільський голова Леся Іванків.
Цей прийом дасть моїй громаді те, що я думаю, що ті наслідки стихії, які лишилися вже дуже давно, 2008 року, я думаю, що голова адміністрації буде сприяти нам і допоможе, щоб вирішили питання по ремонту дамби. Раз. І це перше. А другим, я думаю, що наш соціально-адміністративний центр, клуб на 200 місць, буде збудований і ближайшим часом. Ну і мені також, і моїй громаді дуже приємно, що у нас сьогодні побував голова адміністрації, бо дуже багато таких наболілих питань, які були, вони, напевно, що зрушаться з місця і будуть вирішені. Що це було особливе, тому що мені дуже приємно, що був голова адміністрації, і дуже багато таких питань, які вже назбиралися, питання землі. Питання тому, що ще з 87-го року в Побережжі був зроблений генплан села, і дуже б хотіло б молоді, щоб воно трошки змінилося і стало набагато цікавішим.
Треба зазначити, що такі прийоми голови районної державної адміністрації відбуваються двічі на місяць, а прийом в селі Побережжя, як зазначив Ігор Овчар, був непростий.